Час летить, деньки спливають, місяць літа пролетів. Ще у квітні повариться я біднесенький хотів. Довго ждав спеціаліста, не хотів машину брать. Потім друг мені говорить: "Кеня, <clears throat> мать, треба другого шукати. З цим в нас діла не буде". І знайшли мені людину, що погодилась на те, щоб фордяку поварити. Все зробить по красоті. Гоним Форда на поварку. Хай поможуть нам святі. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, все-таки машина буде варитися. Не там, звісно, де я хотів, не в тої людини, не вийшло там. Прождали, прождали, не вийшло. Ну нічого. Будемо варити в другого чоловіка. І в цьому відео нам що треба зробити? Підготувати машинку не до поварки, а до відправки вже на поварку. Тобто позагружати залізо, познімати, він казав, к чортовим монахам сідушки, буде в мене екстремальне вождення, буду їхати на табуретки. Ще десь треба табуретку знайти, щоб на ній їхати. Ну то таке. От, купить лист заліза, купить там, казали мені, цих кругів одрізних 125-х, в общем, все це підготовить, загрузить і можна сміло їхати найближчими днями, віддавати машинку вже на поварку. Начинаємо, значить, із дна. Варимо пороги, дно повністю, щоб ніхто в мене пасажири не випадали. О, і потім уже дивимося по деньгах, що остається, що не остається. Возможно, варимо арки, возможно, варимо там стойки, шмойки, таке. І там вже буде видно, там це ж і поварка, і треба буде цю як і шпакльовку, краску, ну це там <clears throat> копійочка. Ну там зараз головне дно поварить. От, і потихесеньку я починаю по чуть-чуть, по чуть-чуть підготовлювати цю машинку до поїздки. Інтересна така вещь, це ж перше літо вона в мене. І виходить, сонечко припекло, і побачили ми і плюс, і типу як і мінус. В общем, позаливали в цю машину в пороги нісенітницю якусь, короче, і зараз на сонці воно просто, де машина стала, там воно й капає з неї. Зараз покажу.
От таке ось. Оце в городі чи не в городі. Де стов, де стов, там і нагодив, так сказати. І це вже воно тижнів два оце на сонці, воно капає, капає, капає. Вже всі лапті. В машині теж таке саме ось полізло, повилазило десь із щелей. Ці сідушки треба буде поубирати. Я в прошлых відео казав, що надо мені зачистити номер кузова і сфотографувати номер кузова, тому що у цих фордах номер кузова вибивали на дні, і там він у мене, зараза, геть підгнив. Дуже-дуже сильно некрасиво. Я ходив, приїжджало МРЕО, я ходив до експерта, питав, що робить. Він сказав: сфотографіруй, як воно є, гниле, з дирками. І щоб було видно номер кузова, що все чотенько, вари, а потім, якщо будеш в МРЕО, покажеш фотографію, що ось таке воно було изначально. І ось ми його поварили, це нічого не переварювалось, нічого не вирізалось, не врізалось чуже якесь леве, що все по-чесному. Тобто номер кузова я почистив. Зараз покажу. Номер я почистив. Ось він. Але виходить, що гниль пішла. Щас, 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 щас. Попробую так акуратненько показати. Получається, гниль пішла ось, ось і пішло аж ось сюди. Тут тріщина. Оце тріщина, тріщина, і отут ось дірка. Тут усе йде тріщина, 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 і оце вона пішла аж ось сюди. Як його варить, як його спасати, поки що неизвестно. Но, но, но. Номер я зачистив, сфотографував. Сварщику сказав. І так, з номером закончили. Тепер хочу вистирати ковра. Я його повісив, зараз трошки виб'ємо. Водичку наберемо, замочимо його в порошку, в голі, там, в моющому, в усьому. Замочимо, хай постоїть, вистирать гарно і подивимося, що вийде. Куплять нову не хочеться, нових уже немає, а беушний якийсь такий самий більше всього, що й вийде. О, і зараз покажу, що в мене тут уже яка йде підготовка.
Ось, значить, набігає в болію водичка. Давление бешене. Літо, таке в нас давление. А ось, значить, сам ковёр висить. І із цього, з багажника теж зняв. Узяв, зараз попробую його повибивати трохи від пилюки. Таке враження. Фу. Що його взагалі ніхто ніколи не знімав і не вибивав. Фу. Коврика намочив, простирать. Зараз щоточкою пройтися. І должен він, має бути чистенький. Там з багажника ковёр мокне, там водичка набирається. От так от как-то.
Повісив, висох коврик. Що можна сказати? Не дуже, короче, воно. Рижики якісь. Не дуже помогло. Не, звісно, не сильно я його так вичищав, щоб сказати геть класно. Тут де ось, ну, да, номер кузова цей, то тут о, та зараза, короче. Обработка та полізла, тут воно теж не дуже. Тут теж ось чорне лізла, лізла, та отработка теж. Ну, що можна сказати? Лучше, чим було, ну хуже, чим хотілося б. І цей теж висить. Його просто замочили і витягли. Пильоки в ньому чорна стільки треба ще вибивати. Ну, хай собі висить поки що. Хай жде, поки машина приїде з поварки. От так от. А тепер треба йти грузити машину, зложувати усі усилителі, пороги, подкрилки, все туди, що в мене є, що я накупив, туди, витягувати сідушки, <clears throat> ставити якусь табуретку, стульчика і перти до сварщика. Хай людина починає вже щось робити. Хай дивиться вже більш детально на нього, скаже, що там страшно, не страшно. Потім наберу, спитаю, що там у нього. Пішов я собиратися. Отак ось будемо їхати до сварщика. Все повикидав. Те, що я так давно хотів зробити, прийшла минутка. На стільчику і гайда. Їдемо. Коротше, загрузився, поїхав. Так інтересно, на тому стільчику там тільки три ножки з чотирьох на тому стільчику. Що машина бойова, що стільчик такий, універсал. Испытательный. В общем, на поворотах, як мотоцикліст, я захилявся разом з стільчиком, щоб не впасти на ньому. Ну, то таке. Одвіз, пройшло 2 дня. Ось оковка в мене є сьогодні. Сидю й переварюю, позвонив до сварщика. Він машину взяв, 2 дня пройшло, нічого не дзвонить. Думаю, мабуть, же ж людина робить. Позвонив, кажу: "Алло, здравствуйте, що ви там, як ви там?"
Дядько каже, <laughs> вирізаю пороги, каже, все з них тече. Руки всі в бітумі, в цій смазці. В общем, біда, печаль, біда. Длинні пороги я купив. Десь у підвалі баба Нюрка їх наштампувала, короче, приложив він їх длинні. Дядько недовольний, ну, хто ж би був довольний, так просто приклав та й приварив. А це щось він, ну, сказав, щось буде думати, щось буде придумувати. Сказав, що там геть жопа жопей, там не тільки задніх лонжеронів немає. Оказується, що там і передні погнили, то тільки вид од них остався. Що вони там вроді є, каже, нема там нічого живого. В общем, попали ми ще трошки на більшу копійочку, якої і так нема. І время, і дядькові нерви. Ну, буде йому могорич. За терпимость. В общем, такі діли. Ну що, машина вариться. І ще одне. Наконец-то заработала моя предыдущая робота. Ми во время, як почалась війна, стали, і це пройшло год з лишком, і аж тепер ми обратно запускаємося. Хай чуть-чуть, хай потрошку, хай ненадовго. Ну, головне запуститися. А там, о, все воно піде як ніж в масло, як діти в школу. От так от. То есть, вроде б то є хороші новості, і машинка вариться, і робота вроді вернулася мені. Але щось з цими порогами трохи, звісно, настроєння подпортилось. Ну, нічого, нічого. Я вірю, що все буде хорошо. Просто иначе буть не може. А пока, всім пока. Щастя, здоров'я.